Так, поки готується, читаю. Значить, Чень Віктор Юрійович, тема розробка сайту коледжу. Керівник Поліщук Тарас Олексійович. Е, успішно використовував свої, е, відгук зачитую, успішно використовував свої глибокі теоретичні знання на практиці, опанував H T M L, C S S, JavaScript, P H P. Рецензія. Дизайн сайту відображає корпоративний стиль коледжу, функціональність, безпека даних забезпечує зручний та безпечний досвід користувачів. Робота пропонується до захисту на здобуття освітньо-кваліфікаційного ступеня фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Заслуговує оцінки відмінно, а її автору Ченю Віктору Юрійовичу може бути присвоєна кваліфікація фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Е, рецензент Довичень Тетяна Ярославівна. Будь ласка.
Шановний голово та члени Державної кваліфікаційної комісії, мене звати Віктор Чень, студент Q Б П К сорок два, підготував дипломну роботу на тему розробка сайту коледжу. Дозвольте, керівник мого дипломного, моєї дипломної роботи Поліщук Тарас Олексійович. Дозвольте приступити до захисту.
Ну.
Метою моєї дипломної роботи є розробити сайт для нашого коледжу, оновити його вигляд, щоб від, відображати актуальну інформацію на, на сайті. Це допоможе підтримати інтернет-життя нашого коледжу. Щодо актуальності, то у сучасному світі інформаційні технології постійно розвиваються. Саме тому необхідно час від часу оновлювати веб-ресурси для того, щоб підтримувати популярність ваших підприємств. У процесі постановки задач основною задачею було розробити функціональний сайт, який буде відображати актуальну інформацію про наш коледж. Також було проведено аналіз подібних сайтів навчальних закладів. Було проведено опитування користувачів щодо думки, які функції вони хочуть бачити на сайті. І кінцевим результатом має бути створення сайту для відображення новин, подій у коледжі та актуальної інформації.
Щодо середовища, я використовував Visual Studio Code. Він розроблений компанією Microsoft. І я з ним знайомий вже давно, саме тому я його використовував, він задовольняє мене своїми функціями. Оскільки я використовував чотири мови програмування, в ньому є функціонал, який забезпечує написання коду на будь-якій мові програмування. Щодо його переваг, то він має простий інтерфейс, зрозумілий. Також великою перевагою є наявність великої кількості розширень, які роблять процес написання коду зручнішим. Також цей застосунок є кросплатформенним. Мається на увазі, що користувачі як на Windows, так і macOS і Linux можуть без, безперешкодно користуватися ним. На моєму сайті є такі функції, як слайдер. Він відображає основну інформацію, з якою користувач має ознайомитись в першу чергу. Також є блок новин, в якому відображаються останні завантажені новини на сайті. Крім, крім основної системи навігації, яка розміщена в шапці сайту, кожна категорія сторінок має власну додаткову навігацію у вигляді бічної панелі для того, щоб можна було зручно переходити між сторінками певної категорії. Також сайт оптимізований, він працює швидко і без затримок. На даному слайді ви можете побачити структуру мого продукту, проте це не повна, не повна структура, це лише частина. Файл Functions Dashboard, він має в собі основні налаштування теми та в ньому зосереджені основні функції, які використовуються на сайті. Файл enqueue P H P, він має в собі підключення всіх файлів стилів та скриптів. Page бухгалтер, page design, page програмування – це все шаблони сторінок для спеціальностей. Header і footer P H P – це шапка сайту та підвал. College C S S – це основний файл стилів, також скрипт J S – це основний файл скриптів. Зараз ми перейдемо безпосередньо до перегляду сайту. Отож, на сайті нас зустрічає слайдер. Він використовує P H P для того, щоб з адміністративної частини Коли адміністратор вводить заголовок та задає зображення, щоб воно тут відображалося. Також використовує JavaScript для того, щоб було реалізоване прогортування. Щоб додати новий слайд, адміністратору необхідно перейти у адміністративну панель WordPress, перейти у пункт «Карусель». Угорі ви можете побачити кнопку «Додати нову». Вводимо заголовок. Для прикладу, захист дипломних робіт. Потім е, обираємо головне зображення, яке буде відображатися на сайті. Обираємо зображення, натискаємо «Застосувати» і опубліковуємо. Давайте переглянемо, чи з'явився наш слайд. Бачите, сайт, е, слайд моментально миттєво з'явився на сайті і доступний для перегляду. Нижче е, представлений блок новин та подій. Е, у ньому використовується JavaScript для того, щоб за допомогою кнопок можна було, можна було перегортати відображення цих новин. Е, щоб додати сюди нову новину, адміністратору необхідно перейти у записи, натиснути «Додати новий запис», зачекати, поки ввести заголовок, який буде відображатися е, безпосередньо у блоці новин тут та на самій новині буде відображатися. Вводимо для прикладу День батька. Е, тут ми маємо ввести опис, який буде відображатися в новині. Я заготував текст. Вводимо опис та обов'язково обираємо категорію, до якої буде відноситись запис. Чи без категорії, чи навчання, чи спорт. Оберемо, для прикладу, навчання. Обираємо основне зображення, яке буде відображатися, та натискаємо «Опублікувати». Після цього переходимо на сайт та подивимося, чи з'явився, бачимо, з'явилася нова, нова новина День батька, перейшовши на яку є наша інформація. Повернемося на головну сторінку. Зараз ви можете побачити блок лічильника, який, який використовує JavaScript для того, щоб реалізувати перелічення від нуля до необхідного числа. Змінити ці числа адміністратор може, зайшовши у адміністративній панелі. Є такий запис, як лічильник. Натискаємо кнопку «Редагувати». І тут ми можемо побачити спеціальні поля. Давайте для прикладу, у нас пише, що вісімдесят три викладача. Давайте змінимо це число до ста двадцяти. Натиснемо кнопку «Оновити». Зараз ви можете побачити, що досі вісімдесят три. Після оновлення дивимося, вже сто двадцять викладачів у нас. Переходимо до наступного блоку. Це блок історії коледжу. В ньому зображена коротка інформація про коледж. Та за допомогою JavaScript, якщо користувач нажме на кнопку «Читати далі», йому розгорнеться детальніша інформація про історію нашого коледжу. Це блок спеціальностей, у якому зображені всі спеціальності, всі спеціальності нашого коледжу. Натиснувши на будь-яку зі спеціальностей, нам відкриється нова сторінка з цією спеціальністю. Перейдемо до наступної категорії сторінок, а саме категорія про коледж, сторінка керівництва. На ній ви можете побачити керівництво нашого коледжу, де, натиснувши на одного з керівників, відкривається детальніша інформація про нього. Натиснувши на іншого керівника, попередня інформація зникає, нова з'являється. Якщо натиснути знову на того самого керівника, за допомогою JavaScript інформація зникає. Ось що я говорив про додаткову систему навігації для сторінок, про, для сторінок категорії про коледж. Є власна система навігації, якою ми зараз скористаємося. Перейдемо на сторінку нормативно-правової бази. На сторінці нормативно-правової бази ми можемо побачити категорії нормативно-правових документів та число з правої сторони. Це число е, означає кількість документів, які знаходяться всередині е, тої чи іншої категорії. Воно реалізовано за допомогою JavaScript і міняється динамічно. Якщо додати новий, е, якщо додати новий документ, то число зміниться. Для прикладу, Категорію можна розгортати та переходити до документів. Перейдемо до сторінки новин. Як можете побачити, новина, яку я додавав, також сюди автоматично додавалась. Зараз зображено на сторінці шість новин. За допомогою JavaScript та P H P зчитується, скільки всього новин є. Якщо їх більше, ніж шість на сторінці, то додається нова сторінка і реалізована система пагінації для того, щоб переходити між сторінками. Під час створення новини необхідно обрати категорію, до якої вона відноситься. Це обирається для того, щоб виконати фільтрацію новин за допомогою цієї бічної панелі. Перейдемо до новин коледжу, і нам відфільтрувало і показало тільки новини коледжу. На новину можна перейти, натиснувши на заголовок. Також ви можете побачити дату створення новини. Перейдемо до сторінок спеціальності. На сторінках спеціальності теж є власна система навігації, де активна спеціальність не відображається. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що ми зараз знаходимося на спеціальності дизайн, але у бічній панелі дизайн не відображається. Для прикладу, якщо ми перейдемо на спеціальність інженерія програмного забезпечення, то тепер дизайн тут є, а інженерії програмного забезпечення тут немає. Повернемося до дизайну. Тут розказується інформація про спеціальність. Також є галерея циклової комісії. Якщо натиснути на одного з членів циклової комісії, про нього розкривається детальніша інформація. Нижче є блок, який реалізований за допомогою JavaScript, який показує досягнення е, циклової комісії. Для того, щоб ознайомитись детальніше, необхідно натиснути, і нам розгортається детальніша інформація. На кожній сторінці спеціальності внизу є карусель зі спеціальностями, де також активної спеціальності немає, і можна виконати перехід на іншу спеціальність. Перейдемо до сторінки підготовчі курси.
Тут розказується про підготовчі курси у нашому коледжі та є можливість реєстрації е, безпосередньо на ці курси, ввівши своє ім'я та прізвище, електронну адресу та номер телефону. Коли ми натискаємо кнопку «Надіслати», нам з'являється повідомлення про надсилання, успішне надсилання цього листа, і він відправляється на електрон, на електронну адресу адміністратора. Після чого на поштовій скринці можна переглянути бажаючих, хто хоче зареєструватись на підготовчі курси. У висновку у дипломній роботі було розроблено сайт коледжу, який е, сприяє для відображення актуальної інформації. Е, він, е, він має виконувати функцію популяризації коледжу, оскільки потреба в спеціалістах зростає, е, та через те, що сайт буде новий, пошукові системи будуть піднімати його вище у рейтинзі, і так легше буде знайти новим студентам наш коледж. На цьому дякую за увагу. Я готовий вислухати ваші запитання.
А є питання. Наприклад, ви там показували, значить, правову базу. Значить, скажіть, будь ласка, а до неї мають доступ всі?
Е, так. Нормативно-правова база, там е, завантажуються документи.
Ні, я маю на увазі, доступ сторонніх туди є, до тої, значить, до, до тої бази чи ні?
Е, користувач, е, який зайде на сайт, е, він може перейти на сторінку нормативно-правової бази, е, де будуть е, документи, які можна почитати.
Так. Так. Так.
Проте додати новий документ е, користувач не зможе.
Я це розумію, але чи правильно це буде? Це ж фактично інтелектуальна власність навчального закладу. Я правильно говорю чи ні? Ми вже, по-моєму, це питання раз порушували, тому що е, це не зовсім правильно буде, коли будь-хто може зайти собі на ту, на ту базу. Це наші внутрішні положення, значить, накази різні, інструкції і так далі. Я думаю, що було б правильно, що той, хто хоче зайти, скажімо, ну, з міністерства, щось там, чи апеляційна комісія, ви з тим стикалися, Роман Васильович, правильно?
Ну так.
То не так просто, ми не маємо просто зайти. Ми тоді з дозволу попросимо код, щоб нам дали той же інспектор чи хто. Ми даємо код, тоді він звертається і дивиться нашу Значить, нормативну базу.
Ну, залежить, які документи, деякі обов'язково мусять бути на сайті, чи ми хочемо, чи ми не хочемо.
Ну так, але ну не всі.
Ну, ну так.
Ясно. Ну, по-моєму, на даний час ви там, по-моєму, закодували щось, поставили, так?
Частково так.
Частково так.
Тому що в нас ще акредитація не відбувається, під час акредитації ми то відкриємо, дамо посилання.
Ясно.
Е, ще може?
Добре. Ні, ну аж.
Е, таке запитання. Ви брали за основу розробку спеціальності дизайн, так?
Так, так.
Е, ви повністю її реалізували?
Е, повністю крім облікового запису студента, оскільки е, це вимагає неабиякої е, впровадження безпеки, е, оскільки це дуже важлива, дуже важливий напрямок, так скажемо, облікові записи. І для того, щоб їх не мали до них несанкціонованого доступу, це дуже важлива тема і наразі вона не реалізована.
Ну, ще два питання такі. Дивіться, стосовно безпеки, ця розробка, вона краща за попередню версію, чи гірша, чи така сама? І друге питання, там у вас фотографії, де новини, всі одинакові.
Так.
А, як правило, на сайті можуть бути, ну, кожен викладач може дати свої новини з різними фотографіями, різної роздільної здатності, різних розмірів. Як ви реалізували, що вони так всі одинакові стали, чи це співпадіння, чи це ви е, щось передбачили таке?
Е, зображення обмежені по максимальній висоті та максимальній ширині. Е, тобто, якщо завантажити інше зображення, воно може відображатися по-іншому тут, але воно не буде, не, ні, воно, воно стискається, але воно не буде виходити за рамки е, блоку.
Тобто воно обрізається, чи воно автоматично масштабується? Автоматично масштабується.
Так.
Зрозуміло. Ну, стосовно безпеки ще, якщо можна.
Е, стосовно безпеки, використовується S S L-сертифікат. Догадуюсь, що такий, як і на е, сайті на коледжу нашому.
Тобто рівень безпеки буде точно такий самий. Зрозуміло, дякую. Ще питання?
Але він не відповів на основне. В чому різниця між існуючим сайтом і тим, що ви пропонуєте?
Е, Цей сайт, він більш функціональний, та також, як я зазначав, пошукові системи, коли побачать, що на нашому домені зміни, внеслися зміни, він підніме вище сайт по рейтингу, та користувачам легше по ключовим словам буде знайти, і сайт буде вище відображатися у пошукових системах. Тобто користувачам не, не треба буде, для прикладу, в браузері Google переходити на три сторінки, і аж тоді буде наш коледж там відображений, а він буде одним з перших.
А зараз на даний час ви дивилися, що там?
Якщо шукати через ключове слово Д М Т Ф Х, то наш е, перший. Але якщо шукати по інших ключових словах, то, на жаль, не перший.
По інших, що ви маєте на увазі? Дрогобицький?
Якщо шукати чи коледж, чи по слові коледж, чи по слові Дрогобицький коледж.
Зрозуміло. Ще питання? Добре, дякую. Так. Так, всі студенти, будь ласка, зачекайте в коридорі. Е, Ви визначите.